Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні урочисто, святково, молитовно Свята Церква прославляє Отця, Сина і Святого Духа, Троїцю святу одноістотну і нероздільну. Ми сьогодні святкуємо День Святої П'ятидесятниці і зшестя Духа Святого на учнів Господа нашого Ісуса Христа, апостолів, як і Господь обіцяв після того, коли Він воскрес із мертвих, наставляв учнів своїх на всяку правду і казав, що я відійду до Отця свого, а коли відійду, пошлю вам іншого утішителя, який наставить вас на всяку правду. І ось у цей день, дорогі браті і сестри, п'ятдесятий день після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Дух Святий у вигляді вогненних язиків спочив на учнях, апостолах, який наставив їх на всяку правду і виповнив ось цією повнотою благодаті церкву святу, яку Господь заснував на землі. Отже, сьогодні є день народження Церкви Христової, і ми, як вірні діти церкви, приходимо, щоб принести квіти благочестивого життя християнського до підніжжя Господа нашого Троїці славимого Отця і Сина і Святого Духа. І просимо сьогодні молитовно такими словами: Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав, Його ж благий не відійми від нас, а обнови в нас, що молимось Тобі. Чому церква промовляє, щоб Він обновив в нас? Тому що вже дарований Дух Святий. Кожен з нас, християн, отримав Духа Святого при святому хрещенні, коли хрестився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ми сьогодні нагадуємо навіть під час богослужіння про святе хрещення наше. Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, співаємо ми. А що ж означають ті слова, що ми у Христа хрестилися і у Христа зодягнулися? За апостолом Павлом він проголошує, усі ми у Христа у смерть Його охрестилися.
Щоб ми, як Христос помер один раз, померли один раз для гріха. І ми в воскресіння Його хрестилися, щоб як Христос воскрес із мертвих, так і ми воскресли від тої мертвоти гріха і беззаконня і жили благочестивим життям християнським. Тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні згадуємо про те занурення наше у віру, бо без віри неможливо хрещення, правда? Господь сказав кожному з нас оту настанову, що хто увірить і охреститься, спасенний буде. Тому ми повинні збагнути, що таке хрещення, і зануритися повністю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Що таке зануритись в ім'я Отця? Це означає поставити Бога Господом, Господарем своїм. А якщо Він мій господар, то я його повеління маю виконувати. Якщо Він мій господар, то я маю поставити його в главизну свого життя і маю його святій і благій волі коритися. Нехай буде на все Твоя воля, Господи. Так, я занурююся тоді в ім'я Отця, коли ставлю Його як дійсно джерелом життя, правди і любові. Але цього замало, я мало, маю зануритися ще в ім'я Сина. А що це означає зануритись в ім'я Сина? Це й прийняти ось цю віру, віру, яка в смиренні проявляється і яка чинна любов'ю. Бо ми знаємо, що віра без діл є мертвою. І Христос це показав. Він показав своїм прикладом життя, як людина має жити, щоб осягнути Царство Небесне. Я путь, істина і життя, хто слідує за мною, спасений буде. І ми повинні пізнавати, що є істина, пізнавати через Слово Боже. Бо віра від Слова, каже Господь, і ми повинні слухати Слово Боже, яке є у Святій Євангелії, і старатися втілювати його в життя. А якраз ось це втілення в життя допомагає нам Господь Дух Святий, бо ми і повинні зануритися в Духа Святого, бо Він, власне, робить нас синами Божими. Він дійсно доповнює оті немічні наші сили своєю благодаттю і допомагає виконати це, що Господь нам заповів. Виконати в земному житті оці заповіді Господні, якими ми повинні слідувати до спасіння і до життя вічного. І головні з них ми знаємо заповідь любов до Бога і любов до ближнього свого. Так, дорогі браті і сестри, приналежність до Церкви Христової не е, робить нас, коли ми охрестилися. А приналежні ми до Церкви Христової, коли ми живемо, занурені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, а вони з'єднані, Отця Тройця одноістотна, нероздільна, але незлитна у особах, з'єднані чим? Духом любові. Так і ми, дорогі браті і сестри, тим духом любові маємо бути з'єднані з Господом і одні з одним. Нехай же Господь Бог у Троїці славимий своєю благодаттю виповнить ось те, ось ту порожнечу в нашому житті, ось ту зневіру, чи марно, марновірство, чи слабовіру, чи якісь інші, розумієте, віювання, які ворог роду людського диявол нам навіює, а щоб дійсно утвердилися ми у вірі, щоб сповнилися Духа Святого, і Він би провадив нас по земному житті до вічної радості з Господом. Йому ж нехай буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!